Ну, дивися, тут явний іде от, тиск, тиск.
Угу.
Ну, дивись, Діма, воно вже все вирішено по карті зірка, воно вже все вирішено.
Да.
І зараз просто ворогу дали час. Тут я бачу такі часові рамки. Подумай, як ти будеш відходити, щоб не зганьбитися уже остаточно. І в тебе є стільки-стільки часу.
Мгм.
І за цей час вони хочуть вже як наостанок, розумієте?
Мгм.
Але й теж порушувати не можуть, бо тут є страх.
Бо їх Їх теж прижучать, да, получається, що А ну, Танюша, ну подивися Суми.
Карта страхує. Конечно, конечно. Так що ми ж подивилися?
А, подивились, да? Чи Вінниця?
Нема. Карта сонця, відлюдника, воно якось осторонь.
Гола Пристань в цьому році українські військові звільнять Голу Пристань від росіян? Лайк під відео ставте, не в чатіку, будь ласка, вийдіть з чата, поставте лайк і заходьте назад.
Так, звільнять. Тут іде карта мага, дуже гарні карти. Карта мага, карта імператора, тобто це однозначно так.
Любесенькі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Найбільший донат виграє у Тані консультацію сьогодні. Танечка, Вінниця ми подивились, да?
Да.
І Хмельницький.
Слухайте, Хмельницький мені не подобається. Є загроза.
Чого?
От завжди дивись, завжди дивимося Хмельницький, нормально все. А зараз дивися, мені йдуть такі страшні карти тут: десятка мечів, четвірка мечів, шестірка мечів.
Да.
Там небезпека є для Хмельницького до п'ятниці. Ну, показують, зараз скажу. До обнулення. Там навіть жертви будуть.
Нічого собі.
А що ж це таке?
Ну подивися. Це на Старокостянтинів, чи це, ну давай подивимося, пиши, дивися.
Ні. Це якось саме Вінниця. Ой, саме, бачите, Вінниця, оговорка. Саме Хмельницький. Це не Старокостянтинів.
Угу. Ні.
Може, не долетить туди і десь зіб'ють над Хмельницьким.
Боже, окей, а які там наслідки? В жертви є, Тань, що там?
Жертви є. Є жертви. Четвірка мечів нам про це каже. Боже, який жах. Надіюсь, не програється.
Дай Бог, щоб, Боже, дай Бог, щоб це або це було минуле, або щоб таке, що не справа, або це тільки плани. Івано-Франківськ.
Ну, дивіться, четвірка чаш, суд, ні. Не бачу нічого.
Тернопіль.
Область будуть бити по інфраструктурі якійсь, але будуть відбивати. Ну, гучно буде на Тернопільщині.
Мгм. Дай Бог, що там добре. Одеса.
До речі, Одеса.
Мгм.
Лечу до вас 14 числа, буду зустрічатися, будемо зустрічатися, будемо робити практики, тож слідкуйте, будь ласка, за моїми новинами. Буду рада свій новий соляр розпочати з вами, одесити, адже Одеса – це моє місто сили.
А ти б вийдеш 15?
А коли відьма їде в Одесу, там завжди спокійно.
Ти скажи мені, ти 15 квітня вийдеш в ефір?
Звичайно.
Ну добре, бо це піде відьма поїхала в Одесу і забула про все на світі. Так, ну таке може бути.
Так, Одеса, дивіться. Шахедні є загрози, будуть кошмарити.
Мгм.
І слухайте, вони йдуть з моря.
Мгм.
Там же ж вроді заборонили їм стріляти, тому що йде з моря.
А їм же закон не писаний, і ніякі домовленості на них не діють.
Небезпека йде для Одеси, друге число.
Мгм.
Діма, четверте число. Феєрверки будуть робити. Але я не бачу жертв, я не буду відбивати. Там.
Чи правда, що Світлана, що ТЦК підуть на фронт, що їх мобілізують всіх? Ну, я думаю, що ні. Ну, взагалі, але давай подивимося.
Ой, ну це якась така ілюзія. Те, що ТЦК не буде,
Самої організації, ти тут? Тані хтось позвонив, вона знову щезла. Повернулася. Донатьте на Збройні Сили, донатьте на хто найбільше донат закине сьогодні на цей ефір, прямий, той отримає консультацію від Танечки Гай. А я вас прошу.
я зникла, це ти мене зник. Я думала, це тобі хтось позвонив.
Ні, це ти зникла, Тетяна. Все, тебе.
Ні, мені ніхто не дзвонить уже, як Діма Костильов. Всім приказано.
<laughs> Ведьма поставила защиту. Так, Танечка, ми подивилися Одесу з тобою. Харків питають. Полтаву подивилися. Любасник, яке місто пропустили, таке серед великих, будь ласка, напишіть. От бачу Біла Церква, зараз поставлю питання. Харків, Танюш.
Дивіться, бачу, будуть кошмарити, але я не бачу якихось трагедій в Харкові, не бачу. Тут же йде, бачиш, от дивись, дивлюся всі міста, і мені йде остання, завжди закриваю розклад, карта дурня. Хочу звернути увагу на карту дурня.
Мгм.
Це обнулення, це початок циклу старших арканів. Тобто іде от, ну, воно вже йде до обнулення, тому що закриваються так всі розклади. І що я хочу сказати, я не знаю, чи хто звертали, чи не звертали. А ну, Єва, подивися, чи є в твоїх картах. Взагалі, типа, дурень, нульовий аркан, тобто початок, да, він йде в світ.
У мене така карта не така, вона... А там, ну і що там є?
А дивись, я тобі розкажу, ви помітили, що в руці в дурня майже на всіх, ну, колодах є біла троянда, як символ. Так, він іде своїм якимось досвідом з минулих життів, але він іде в нове життя, ступає на шлях, і в нього в руках біла троянда, символ нового початку, чистоти.
Ну, у мене тут собака тягне його назад, а він летить в двері нові.
Що в руці в нього?
Дошка.
Дошка, тобто дивися, дошка — це якби теж якесь щось нове, да?
Ну, типу, наче він буде серфить, да, вперед пожене. Ну, не знаю, тут, бач, воно, але чого собака зупиняє його?
Ну, на всіх арканах собака зупиняє, ти подивись на класичну.
Да?
Да, що його можна, якщо він не ступить вперед, він може відкинутись назад і не почати нове.
А тут треба такі, а тут.
Тобто, а ви знаєте, що ще каже? Дурень — це ще теж про вибір. Чи будеш ти обнулювати, чи ні? Тому що що ти зробиш? Шагнеш вперед з трояндою, чи песик відтащить тебе, і ти не почнеш своє нове життя?
Угу.
Новий етап.
Угу. Окей, любесенькі, ставимо лайк. О, Біла Церква.
На цьому тижні от спокійніше. От спокійніше Біла Церква. Не бачу до п'ятниці загрози.
Угу. Окей, любесенькі, ну давай ще подивись Васильків просять, і підемо далі по іменах, хто де.
Будуть в Києві ще шахеди.
Ні, там Васильків. А ти що дивишся?
Вже Київ дивлюсь.
А, дивишся шахеди. Ну давай вже, бо треба, ну, давай подивись Васильків і Васильків питають.
Слухай, щось на Васильків мені не дуже подобається, бо тут королева мечів і четвірка чаш. Десь будуть збивати над Васильковом. Будьте обережні, будуть десь збивати, буде гучно.
Нічого собі. Умань. А, ми Запоріжжя пропустили. Умань.
Давай вже Умань дивлюсь. Умань закриті.
Давай.
І Запоріжжя.
Запоріжжя. Запоріжжя.
Ну, шахеди. Ну, все одно от мені йде область. Знову йде от район, область. От зараз я не знаю, хто з Запоріжжя, напишіть, чи дійсно правдиву інформацію показали, чи було так, от як ми говорили, тому що, пам'ятаєш, на минулому тижні я казала, теж бачила, що от Запоріжжя, да, вони там кошмарять, шахеди, але там уже не так страшно, як от така, знаєш, да, як район чи як область.
Як було. Угу. Окей, любесенькі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Найбільше донат Таня отримує консультацію. Танечка, поїхали. А, Ізюм, ну просять, Ізюм. Наша Кропивницький вже, господи, люди.
Не програлось на Ізюм руйнування, приліт в Ізюмі. Бачиш, колісниця і башта.
Угу.
Будьте обережні до п'ятниці, мої хороші, там небезпека. І ж теж жертви мені, карта жертв, в мене четвірка, на цій колоді четвірка, та й на всіх вона, в принципі, це от людські жертви, на жаль.
Кропивницький.
До п'ятниці спокійно.
Кропивницький, господи, Слов'янськ.
Ще раз кажу, я не бачу окупації Слов'янська. Ніколи. Чи я загрозу? Ну, от бачите, і тепер, от ще на тому мені тижні показувало, що от буде відходити небезпека, і на цьому тижні, ну там завжди їм гучно, тому що там ми знаємо, що дуже поруч все, але для містечка я не бачу до п'ятниці небезпеки.
Мгм. Да. Олег, 10.05.77.
З горлом.
У тебе?
Ні, в Олега.
А, господи.
Щас, зараз, зараз. Ну, дивіться, він живий, ну, його як душили. Хтось чому з горлом його як душили. Як коли як брали як в полон, якось так як за шию. Він в полоні, але він живий. Я бачу, що він повернуть його всередині літа.
Рівне і Луцьк пропустили. Бачиш, твоє любиме Рівне. Давай.
Угу. <laughs> І Луцьк теж.
<clears throat> І Луцьк теж.
Ну, от знов мені на Рівне ті шахеди показує. Ну, буду збивати, але може бути гучно. Луцьк закритий наразі від небезпеки. Бачите, тут зіронька, місяць, такі красиві карти. Навіть на цій колоді. Ще колода така.
Мгм. Шостка. Ми Чернігів дивились, Тань?
Ні.
Шостка. Це, звісно, ми по містах пройшлися з вами. Зараз йдемо зараз. У нас тут
Шахеди, шостка шахеди, але збиватимуть. Чернігів.
Чернігів.
На цьому тижні до п'ятниці бачу, що Чернігові спокійно. До п'ятниці дивимось.
Боже, дай боженько. Юрій, 25.11.92. Це ми дивилися, що Чернігів тільки що?
Угу.
Мгм.
Каже Юрій світу мертвих, що я тут залишуся назавжди, а хочу так додому. Його не поверну, навіть на щит. Він в світі мертвих.
Шостка.
Подивились шостку.
Бо ще раз повторюють. Ми дивилися шостку. Так, Віктор, 1.01.73 рік.
Полон.
Є загроза життю в полоні. Треба ставити захист. Якщо поставити захист, то бачу, що повернеться протягом 4 місяців повернеться.
Це молитися за нього треба? Що ставить? Як ставить захист?
Ну, я не знаю, Дім, до речі, всі ж знають, що я ставила захисти воїнам. Як я ставила, це робила, мені писали в телеграм-каналі, я їх, от правда, тисячі переставила там за певний період часу. І от я сіла в суботу робити повторний захист, дуже таки цікаво. Я ж робила як? Як я роблю захист?
Давай.
Я через силу, з якою працюю, тому що це сила стихійної смерті, я піднімаю для захисту побратимів, полеглих цих людей, які захищають нас.
Мгм.
Таким чином вони захищають наших якби воїнів, і тим самим легше їм здійснити перехід, розумієш?
Мгм.
Тобто таке подвійне комбо. Але і мені сила сказала і заборонила робити захисти. Я не знаю, чому, можливо, якийсь ресурс закінчиться. Я думаю, що це швидше всього через те, що через ту ресурсність, що війна, якби іде наша перемога, і якби нема ресурсу, як замінити, розумієш? Я думаю, що через то, але наразі я припинила робити захисти, тому що я не маю дозволу. Але я знаю, і інші майстри роблять, можна через свій рід робити захист. І, до речі, ви знаєте, що мені зараз прийшло під час ефіру? Долучайтесь в мій телеграм-канал. Мені прийшло от зараз від сил, що ти можеш дати людям інструкцію, як самостійно поставити свій рід на захист.
Мгм.
І я протягом тижня, так, мені підкажуть, як це, я на протягом тижня у себе в групі дам цей ритуал.
Таке є, да? Приєднуйтесь до Таніного телеграма, він є в описі. Євгеній, 19.03.88. Чи є загроза, питає Любов.
Немає. Я бачу, що він живий. Зразу двійка чаш випала. Загрози немає. Його захищає, до речі, якийсь мертвий чоловік роду.
Боже, бережи його. Ілля, 6.10.97. У нас залишилось дуже мало часу до ефіру. Донатьте, якщо хочете отримати консультацію від Тані, найбільше донат отримати.
Так, він в нього різка смерть, швидка, різка, безболісна смерть. Він в світі мертвих, але його так по страшному суду було написано в книзі його долі. Тобто навіть якби він був не на війні, він би однаково помер.
Бровари.
Карта закоханих, слухайте, до п'ятниці я не бачу.
Роман, 26.09.78.
Повернуть на щиті в кінці травня, бо бачу компенсацію.
Ну, в квітні буде великий обмін? Або взагалі будь-який обмін?
Буде два обміни в квітні.
Угу.
Близько там до 500-600 повернуть на щиті.
Ого.
І бачу ще обмін, бачила, десь біля 200 чоловік повернуть живими.
Господи Боже, поможи. Так, Євгеній, 24.10.84. На нулі давно немає зв'язку. Будь ласка, Євгеній, 24.10.84.
Він поранений. Він десь чи в госпіталі його треба шукати, бо він не в полоні, він живий, він поранений. Він десь знаходиться, я не знаю, чи його десь лікують, чи, можливо, ну, я не бачу його не в полоні, але не бачу серед мертвих, він живий.
Мгм.
Треба шукати його.
О, Господи, любесенькі, ставте лайк, будь ласка, поставте лайк під цим відео, будь ласка, коментуйте, пишіть, і як вам наша робота, що ви це є. Адміністрація США виступає проти запровадження тимчасового управління, як хотів Путін. Чи буде в Україні введено тимчасове управління? Не президентом, а кимось іншим?
Я не бачу ніякого тимчасового управління. Не бачила і не бачу.
Зеленський передасть повноваження президента управляти державою комусь іншому?
Це ілюзія. Ні, не передасть. Помірність, шестірка чаш, ні.
Угу. Володимир, 27.01.82. Володимир, 27.01.82.
Живий. Бо мене аж дьорнуло, аж як від вибуху.
Живий?
Він вижив, дуже сильний, він живий, аж гул, він контужений, бо аж гул, знаєш, такий в ушах пішов.
Мгм.
Він контужений. У нього панічні атаки. Я відчуваю, що він живий, тому що в нього панічні атаки, він в полоні знаходиться, в нього панічні атаки. Ну, він до середини літа повернеться.
Боже, Господи, Боже, бережи. Куп'янськ. Ставте лайк цьому відео. Прекрасний, прекрасний, нас багато дивиться. Поставте всі лайк.
По Куп'янську мені от іде стало, як є, так і буде на цьому тижні. Як от мені кажуть, як є, так і буде.
Тань, а давай так, ти взагалі, от ми бачили, ми подивилися трохи міста, ти бачиш, що щось надпотужне, ну надсерйозне, надпотужне летітиме по Україні?
Не по Україні. Не по всій Україні це будуть.
Ні, ну, хоч в якомусь напрямку по Україні летітиме щось надпотужне. Ми не кажемо слово «орешник», ми говоримо якісь надпотужні ракети.
Ну, крім того, що вже летіло, щось не буде.
Да. Є, наприклад, те, що важко збивається, якісь там калібри, ми ж, господи, воно, його все можна
Мені кажуть зараз кінжали.
Ну, кінжали. Ти бачиш, що так точково, масово летітимуть кінжали в Україну?
Бачу.
Мгм.
Київ, і не в Україні, Київ, Львів. Казала, я кажу. І це буде Київ, Львів.
Нічого собі. Нічого собі. Господи. Володимир, 27.11.87 року.
Поранення. Він в полоні поранений, не суттєво поранений. Щось таке, як осколкове. Але він живий, він повернеться додому. Тут мені кажуть, кінець травня, початок червня.
Угу. Господи Боже, бережи всіх людей. А що це реально ці кінжали будуть летіти, да?
Угу. Дивись, Дім, я хочу поділитися, я сьогодні дивилася перегляд, дивилася, ну, тому що це мені якось, це 1 квітня йде, потім це кажуть, і мені кажуть, ну, сили, вже, вже, от уже, уже. І я тобі хочу сказати, що буде дуже велика трагедія, дуже велика. І це стане, ну, все, після цієї трагедії відкриється занавіс, як воно все відбувалося, що вже давно все вирішено, що був тиск. Тобто те, що ми не бачимо, те, що почало діятися, творитися ще з 8 березня, там 8-9, з овального кабінета.
Мгм.
І дивіться, не буде у нас такої, як дати, що от сьогодні перемога, да, як на 9 число. Не буде так воно, воно буде зовсім інакше. Але ми побачимо, і мені кажуть, що наша перемога буде визначено день нашої перемоги, але його приурочать до того дня, коли відбудеться ця трагедія. Це сьогодні мені таку інформацію сказали.
Це трагедія людська чи трагедія?
Людська, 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 я дивилась сьогодні.
Тут, Таня, вже скільки було таких трагедій, коли цілі будинки обрушились? Ти згадай, і скільки людей загинуло одночасно. Що, мало цих трагедій було?
Це буде як, от вона буде як остання.
Давай так, як програються оці слова Тані? Спитай, як твої слова програються? Що воно буде?
Ану? Ти питаєш, чи я питаю?
Я тебе питаю у карт, як програється оця ця трагедія, як Таня каже, по Україні?
Король чаш, знаєш, рішення. Ну, це важливо, розумієш?
Емоційно даже дуже, да?
Емоційно. Але вирішить все, привідкриє все, бачиш, паж пентаклів іде. Тобто вплив, здійснить вплив.
Ой, Боже мій, Господи, бережіть себе, дай Бог, щоб ППО все сработало, наші хлопці, які на ППО теж були в силі це зробили. Головне, щоб Америка не заборонила збивати. Ти ж чула, да, що американці, буває, не дають нам можливості збивати те, що ми хочемо збити?
Чула, да?
А зараз, знаєш, мені, я не чула такого, але знаєш, мені така іде інформація. Ну, я не знаю, я після кожного ефіру це на що говорю, мені здається, що інколи я стою, а вже там відповідні люди мене ждуть <laughs> за такі слова.
Господи.
Ну, дивись, ця трагедія, в цій трагедії, яка відбудеться, там саме така заборона діятиме, тому що так потрібно, мені кажуть, це має бути рок. Тому що тут треба, якби, має бути вже закінчення, воно вже визначено, і це має бути така рокова подія.
А люди загинуть, Тань?
Да, дуже багато.
Що, дуже багато? Нічого собі. Що, на що це?
Я ж кажу, це буде, мені йде, що кажуть, цей день останній жертв в Україні від війни і назначать Днем перемоги. Ну, якби в пам'ять.
Це буде Таня, плюс-мінус.
Ні, це, от дивися, це буде остання трагедія і в пам'ять за всіх, хто загинув під час війни, мирних, військових, буде назначено Днем перемоги саме цей останній день. Як в пам'ять про всіх.
Боже мій милостивий. Таня, а це буде найближчий час?
Да, це вже кажуть мені з дня на день, з дня на день. Це вже ну, якось сплановано, ну, якось воно там відтягується, але не в тижні, а там, ну, дні.
Якщо в мене це поганий настрій через це, то я не знаю, не доведи Господь. Господи, обережи всіх. Так, дивимося донати на зброю. А де це ти бачиш? В якому місці це?
Київ, Львів.
Та до Львова долетіть ще треба.
Треба. Ну, вони долетять.
Ну, ж, Таня, ну ж може не програтися, скажи мені.
Ні. Бо це має це рокове. Рокове. Карта зірки. Ну, типу, рокове. Рок.
Ти ж знаєш, що я не хочу в це вірити. Я буду читати.
Ну, я теж не хочу. Та я...
Я вчора читав 5 разів 90-й псалом.
Дім, ти знаєш, що я...
5 разів. І кажу, боже, я вже, в мене якась така тяжкість на душі, я думаю, 5 разів читав 90-й псалом. Ти знаєш 90-й псалом? Читав?
Звичайно. І 50-й знаю, і 90-й знаю.
Поїхали. І ти я знаю на пам'ять, а цей не знаю. Так, поїхали. По донатам, як то кажуть. 5 тисяч задонатили Easy to Any Bank.
О!
Я не знаю, чи це ім'я, чи що це. Від Easy to Any Bank. Коротше, 1 квітня о 15:43. Будь ласка, звертайтесь до Танечки, на Танечкиної помічниці.
Номер. Не переживайте, вона, Анічка, відпише вам, просто ви пишете, о, Боже, вони так пишуть.
Де на крайняк напишете мені в інстаграмі, я перекину Тані.
Да, напишіть, або краще так, давай, Дім, якщо можна, щоб написали тобі в номер, куди звертатися в Інстаграм, і я зразу перекину, і Анічка в першу чергу.
Да. Да, я зроблю скрін екрану і відправлю. Так, любесенькі, Тань, давай хорошу карту. На Росії буде якийсь великий, не знаю, хоч щось, щоб воно, боже, я знаю, що це не можна компенсувати нашу біль, але все одно так.
Буде туз пентаклів, чи на цьому тижні, Ха, туз жезлів.
Але не на цьому тижні. Будуть людські жертви там, в Московії.
Хорошо, а де ти в Києві бачиш, щоб уникати ці міста? Отам, де ти казала?
Да.
А в Львові де? Уникать, що уникать в Львові?
Львів не бачу. Я не, ну, якщо я раніше там чітко бачила, чи центр, чи не центр, то й все, пішла інформація. Вони хочуть бити по, ну, це центр прийняття рішень, але не буде туди долітати.
А в Львові є центр прийняття рішень?
Ну, як не центр, а як, знаєш, там міська рада, там десь, я отак кажу.
А!
Це я вже привикли, оце, знаєш.
Ну да.
<laughs>
Любесенькі, я вас прошу, будь ласка, ставте захисти, ставте лайки, ставте донати, бо треба підтримувати хлопців. Ми сьогодні відправили, господи, 330, ні, 230 тисяч на одну з бригад. Ми про неї говорили, що там, де росіяни напали на Курському напрямку, збили їм всі дрони, машину, і треба терміново купувати. Я надію, що хлопці все куплять, бо їм треба.
Діма, мені пише Наталя, яка вже в мене знаходиться на марафоні, вона донатить, вона вже в мене одну консультацію виграла, я її ще ту не тільки назначила. І вона мені пише, що <laughs> я знову виграла у Діми консультацію, вже третю. <laughs> Наталочка, вітаю вас.
Наташа, у вас такі серйозні ситуації, вам треба допомога Тетяни. Так.
<laughs> Ні, насправді Наталя, вона в мене зараз проходить на марафоні трансформацію, і в неї дуже класно, в неї все закрутилося, і в сім'ї, тобто вона розуміє, вона свідома розуміє, що можна змінювати свою реальність.
Мгм.
Оце той, як ти кажеш, оптимізм. І донатити на Збройні сили. Бачите, які вона донатить, і вона не каже, що вона спонсорує війну, а в неї навпаки все ж міняється на краще.
Я давно казав, що ми рятуємо життя. Забудьте про це спонсорування війни. Я взагалі цих слів не хочу чути.
Мгм.
Спонсоруйте війну десь в інших каналах. Ми донатимо, рятуємо життя хлопцям, військовим, вашим рідним і близьким. Тому давайте, без поганих слів. Танечка, дякую за прекрасний ефір. На нас, як завжди, дивилось дуже багато. Зараз подивлюсь, які нас дивилися. Господи. Нас дивилось майже 20 тисяч. Це дуже приємно, тому кожен лайк дуже важливий.
Вау!
Поставте всі лайк. От зайшли на канал, поставили лайк. Танечка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Па-па.